Спонсор програми Укрфін Страх. Якісна медична допомога в подорожі. Ця держава у 35 разів менша, ніж наша. На відміну від України, там немає жодної політичної партії, жодної річки чи озера і родючої землі. Теж немає, але є нафта. Там безкоштовна освіта і медицина, а мінімальна пенсія три тисячі доларів. Це одна з найбагатших країн світу. Її назва Кувейт. І 25 лютого вона святкує День Незалежності. Телепрограма Світ Онлайн. Ви про Кувейт чули? Є така держава. Такої страниць слышала. А що ви про неї знаєте? Що це багата страна? Нафта видовна держава така є. Війна була там. Ви про державу Ковей чули, дівчата? Ні. А географію в школі вчите? Вчимо. І вам нічого не розказували? Ні. І ви не чули? Ні. Ні. Знаю, що багата нафтова країна. Маленька. Це колишня колонія, ну, колоній було багато. Когда-то була дуже багата країна, тому що багато нефті. І, якщо я не ошибаюсь, то о ній йшла річ, що вони обеспечували безплатне образование, медицину і взагалі дуже багато робили для свого народу. Про Кувейт українці чули, хоча мало хто із наших співвітчизників там побував. А дарма, бо це одна із найзагадковіших і найсвоєрідніших країн південно західної Азії. Меркаба. Маргаба. Доброго дня, пане посол. Здравствуйте. Бачите, у нас зима, а у вас Кувейте літо. Добро пожаловать в наш дом Кувейте, дом Кувейте Басла. У нас погода да, не как у вас, но мы привыкаем. У вас, пане посол, дуже своєрідний національний костюм. Это дождаша, который каждый мужчина кувейтян одевает. И это, который называется на шумах, а кутра. у котра. Головные уболи носили, потому що была очень жара. وقت فريما كتوري لا عربي كتوري أني يعني يدوت نربوتة اللي يدوت نسلك خزائس واللي يدوت بدويني كتوري اللي يدوت اللي اللي بزنس ماني كتوري يعني أدي فعلي أت قطرة كتوري يعني بمجايت الصنصة يتبشت يتبشت ميسبولزون Конечно, это было бы старический бельс, это как для, когда холодно. А в Кувейте Кубаке бывает да. холодно. Бывает иногда холодно. Ну, Сейчас уже циски. да. сейчас уже мы одеваем тоже это летом. Это протокольно у нас обязательно, что мы одеваем все эти три, которые видите, которые тоже в наших свадьбе мы отдаваем. Одеваем это тоже в наши праздники. Байти завжди робили гарні килими. Це у нас саду. Саду – это который в наша страни і в других сосед господарства стран Арабського залифа, которые женщины сіт для них кафри, бадушки, іноді аддіали. Це із які традиційні. Є старі жінки, які дають уроки молодож, що це була, фабрика, як це ета як це вони робили. Коли пане посол у вас ще не було нафти, головним джерелом доходу були перли. të Karabri, këtëri Kuwaitani, anë i jedit, uh, mori në tri mesës, e në qëtëri mesës, dhe la të selë në uh, i ti e gjamshën. E gjamshën e ti Потом собирает и продать этот джамшунг в Индии и в других странах после того, так вы знаете, как пошло японское, как они нашли искусственные джамшуни, это стало это бизнес, это не, не прибутковый, не но Бог нам дал быстро нефть, и поэтому мы размыслили этот бизнес в другой бизнес. За час вашої незалежності, а це 56 років, Кувейт із бідної держави перетворився у багату. Це лише завдяки тому, що ви маєте нафту чи є ще якісь складові? Нефть – це саме ресурс для нас нашого руководства ані в Сімдесят році зробили фонд для ще каблення. Це візьмуть 10%. процентів. З Брибела з нефта і накладам в етат фонд. У вас, пане посол, є таке поняття як пенсія? Як підтримуєте ви старших людей? У нас є по закону не менше 1300 динарів, і каждійся триста год... динарів. Це да. скільки доларів? Це майже 4 чотири п'ять тисяч доларів. Если... на місяць. На місяць для пенсіонерів ми дадим їх страхування безоплатно.

государство обязано каждому гражданину Кувейтан да ему жилье и дают ему шанс на работа. Яка ж тоді у вас середньомісячна зарплата? Почти 2600 доларів. Це как начала работа зарплата в Кувейтан. Це Эль Кувейт, ваша столиця. І тут офіс еміра. Це називається Дварез Асиф. Він був створений в 1800 1680. Один з самых старих зданий в Кувейтамі до сухбор постарали сохранить внешність этого этот Сьогодні Америку, Європу заполонили біженці із арабських країн, де війна, де бідність. Якою є політика кувейту щодо біженців з арабських держав? допомагає сирійським біженцям, які каторі внутрішній сірі ілій беженців, которые живот.

Знаєте, що таке війна? Тому що ви стали жертвою іракської агресії, як сотні Україна є жертвою агресії російської. Яка позиція з приводу війни на сході України, з приводу кримського питання офіційного ковейту? І цікаво знати вашу особисту думку, пане посол, тому що ви людина, яка добре знає і Україну, і Росію навчалися і працювали у тих двох країнах. الكويت بدير جوام وسيليا كاتوري بلا سستافنا استران نورماندي فرشينيا اهت توبروس مي زاكا قالا سافالي زا, زا ريزولوسيا جراني Ми запитували українців, що вони знають про Кувейт. Знають, я вам скажу дуже мало. А чи знають про Україну Кувейці? Конечно, кувети знають країна. Країна uh, Берфісово, це втора страна, бо територія в Європи Україна, вона є роль в культурі. Așa câți studenți se răznoaiează cu văză? Așa sunt 80 de studenți. которые учатся в Украине. Есть тоже люди из Украины, которые живут и работают у нас, их тоже дети они учатся в разних вузах. Мы всегда смотрели на вопрос, это амен, об этом амин, амин который между двух сторон и образованием. كلتوره اينا اوكا فاجنه اكويت تكريت رينا كمي ودلا ناس مي ختيلي بوفيدت دكتوراه اي ميديسين ميدسيستري از اوكراينا وفاسيس باقات اوشن باغاسي هيومن ريسورس وفاسيس في اوشن برشي فاز موزنستي بايتامو يا زيسوف باسورس مي زرلي بلان для розватання ще і ми бос у вас я очень большая население кадры которые хотят бахет в Кувейте інженери типу в електрика і здрава охорони в сільке خزайс спонсор програми Укерфін страх якісна медична допомога в подорожі туристична страховка Кувейт одна із головних документів для отримання в'їзної візи в цю страну

Я чуть, -чуть пані маю. Ви розумієте все? Я до вас українською. Чуть, -чуть, чуть, -чуть панімаю. У мене ноти все брезуть на українському язиці. Я щас почав. Ну клятву, що у мене що так нужна тільки несколька времени. Ну як я новий басол. А які українські слова ви знаєте? Добрий день. І несколько слов слов я... Багато студентів із арабських країн, які навчаються в Україну, повертаються додому не лише із знаннями, але й з українськими дружинами. У вас не було такої спокуси? У нас якщо я скажу секрет 90 дефект 브센타 фа니지자니т. Е у нас ж триле три 브센타 факарі ен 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 ен. It's a v v tomu chisli? Я да, я. Вастрожена арабка. Да, да, моя жена з да, Араба, з Кувейта. Ці мусульмани в тому числі кувейтці, вони можуть мати чотири дружини. У вас одна дружина? У мене є одна жона, не можу. і троє дітей. <рив> і Троє дітей. Дякуємо, пане посол вам за інтерв'ю. Зичимо, щоб завжди в Україні ви почували себе комфортно, як вдома. Шукран. Спасибо большое. yeah Рами Укрфін Страх, якісна медична допомога в подорожі.